Нове озброєння і теплий одяг пообіцяв військовим прем'єр-міністр. На навчальній базі Яворівського полігона на Львівщині Арсеній Яценюк визнав, нині військові лише на дві третини забезпечені теплими речами. Найбільше бракує шкарпеток і бушлатів, але запевнив, Міноборони виправить ситуацію. На полігоні Яценюк проїхався на Б Т Р і йому не сподобалося. Заявив, такі бойові машини годяться тільки для навчань. На передовій, на застарілій техніці нічого робити.
Пройшли ті часи, коли у Збройних силах України на озброєнні повинна бути стрілецька зброя на кшталт П Мів. Вони до сьогоднішнього дня у нас ще використовуються. Є українська зброя, і в тому числі це ж стосується важкої броньованої техніки. Національна гвардія придбала Б Т Р чотири Є, Б Т Р три Є, і новий міністр оборони, якого я поважаю і вважаю його сильним керівником, зараз невідкладно зайнявся переозброєнням і придбанням нової техніки для Збройних сил України.